Боже, Алла Борисовна, здрасте. Ого!
Який сором! Вєрка Сердючка схилила голову перед хорошою росіянкою Аллою Пугачовою та назвала мудаками людей, які хейтять співачку. Так за що воюють українці? Як ви розумієте, Андрій Данилко виступив на фестивалі Лайми Вайкуле, нехтуючи обуренням українців щодо розмивання кордонів з росіянами та створення ілюзії дружби народів.
Мы живем в сложное время, друзья. Я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех мудаков, извините, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
Подякувала Аллі Пугачовій. Настя Каменських виступила на фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі, хоча її колеги по цеху Надя Дорофєєва та Оля Полякова відмовилися через репутаційні ризики та не захотіли співати на одній сцені з хорошими росіянами. В своїй інстасторіс Настя опублікувала реакцію росіянки Алли Пугачової на її виступ. Поруч з примадонною сидить Андрій Макаревич. От цікаво, Каменських врахувала той факт, що росіяни вбивають українців, і толерування і надалі ніби хороших росіян – це плювок в душу українського народу.
Алла Борисовна, я возьму, сниму вот эту звезду при вас вот тут. И чтоб все загадали желание. А одно желание,
Вєрка Сердючка зняла свою легендарну зірку з голови і уголос промовила найбажанішу мрію усіх українців.
чтоб закончилась война. Ребят. Спасибо!
Також Андрій Данилко подарував квіти примадонні.
Алла, Алла, Алле Борисовне передали цветы, да? Алла Борисовна, вам здоровья, счастья.
Ось я знаю, що українці дуже обожнюють Аллу Пугачову, бо вона підтримує Україну. То прохання до вас: залиште посилання в коментарях, де ця росіянка, яка є уособленням руського міра, засуджує свою рідню та близьке оточення, яке й досі фінансує російську армію. Тим паче сьогодні рік, як минув від теракту в Оленівці, то за рік Пугачова точно повинна була засудити родину Преснякових, хоча б, ну і Кіркорова, звісно.